Доброго дня, колеги та учні! Сьогодні ми з вами поговоримо про найпоширенішу речовину в природі, яка є складовою всіх живих організмів. Без цієї сполуки просто неможливе життя на нашій планеті. Так, ви здогадалися, ми розпочинаємо з вами вивчати нову тему – вода. А саме сьогодні поговоримо про склад її молекули, поширеність та фізичні властивості. Працювати ми будемо за таким планом. Розглянемо поширеність води у природі, склад молекули води та фізичні властивості. З природознавства, з географії ви вже знаєте, що поверхня земної кулі на дві треті вкрита водою, що і сприяло появі життя на нашій планеті. Про це існує декілька теорій, тобто про виникнення життя на Землі. Але більшість все-таки вчених вважають, що життя зародилося в морі більше ніж три з половиною мільйонів років тому. Основна кількість води – це солона вода морів і океанів. Складає вона дев'яносто сім відсотків від загальної, загального об'єму води, який взагалі існує в нас. І тільки три відсотки взагалі так, води є прісною. сімдесят сім відсотків її запасів існує у вигляді льоду. Отже, практично людина може використати лише один відсоток води, а потреби в ній величезні. На одного жителя міста щодоби витрачається понад сто літрів води, а з урахуванням потреб самої промисловості шістсот літрів. Мешканці сіл, вони витрачають менше води для побудови, побутових потреб. Однак велику кількість потребує сільське господарство. Вода необхідна для всіх форм життя і є обов'язковим компонентом кожної живої клітини. За її участі відбуваються біохімічні процеси в живих організмах. Відомо, що частка води в рослинах складає вісімдесят відсотків, у водоростях дев'яносто вісім відсотків. У тілі медузи дев'яносто п'ять — дев'яносто вісім відсотків. А тіло людини в середньому на дев'яносто вісім відсотків складається з води. Чому саме е, в середньому? Подивіться уважно на цю картинку. Ви бачите, що немовля, немовля, так, е, має в своєму складі дев'яносто відсотків води, і її кількість з віком в організмі зменшується. Кожна людина, ну, доросла людина, щоденно з їжею споживає в середньому майже два літри води і не може прожити без неї більше, ніж вісім діб. При втраті організмом дванадцять відсотків маси води кров загусає, вона стає немов смола. За рахунок цього втрачає свою здатність рухатися кровоносними судинами і переносити життєво необхідні речовини до кожної клітини. Взагалі, зневоднення організму на дванадцять-п'ятнадцять відсотків призводить до порушення обміну, е, обміну е, речовин, а втрата води до двадцяти п'яти відсотків до загибелі всього організму. Для рослин водний дефіцит у десять-двадцять п'ять відсотків він вважається припустимим. Нестача вологи у сорок відсотків є критичною, а сублетальний водний дефіцит п'ятдесят-шістдесят вісім відсотків. Вона використовується як сировина у промисловості, джерело енергії, є відповідно чинником, що визначає погоду та клімат нашої планети. Вода – найважливіша рельєфоутворююча сила. Річки прорізають долини та підточують гірські хребти. Подивіться на цю картинку. Яскравим прикладом цього, да, цієї сили води є е, річка Прут, яка бере свій початок в Івано-Франківській області. На річці е, Прут розташовані такі відомі міста, як Ворохта, Яремча, Коломия та Чернівці.
Що ж, тепер давайте поговоримо про склад молекули води. Молекулярна формула води аш два о. А тепер давайте з вами пригадаємо все, що ми знаємо уже по хімії, і охарактеризуємо воду за її хімічною формулою. Давайте визначимо валентність. Валентність гідрогену дорівнює один, валентність оксигену дорівнює два. Давайте розглянемо якісний його склад. Значить, якщо ми подивимося на цю сполуку, ось подивіться, і дамо їй якісний аналіз, то ми можемо сказати, що ця молекула складається із атомів гідрогену та атомів оксигену. Якщо ми будемо говорити про кількісний склад, то ми скажемо, що молекула води складається з двох атомів гідрогену та, відповідно, одного атому оксигену. Давайте розрахуємо з вами відносну молекулярну масу. Відносна молекулярна маса дорівнює вісімнадцять. І якщо ми подивимося на масову частку гідрогену та оксигену, то вона становить, відповідно, гідрогену одинадцять відсотків, а оксигену вісімдесят дев'ять відсотків. Якщо ми подивимося на формулу води аш два о, то можемо сказати, що вона є оксидом, бо складається з двох хімічних елементів, один із яких оксиген. Ось, так? Тому це оксид. І має назву ця сполука гідроген-оксид. І саме за рахунок того, що вона складається з двох хімічних елементів, ми можемо сказати, що це складна бінарна сполука. Молекулярну формулу розглянули, а тепер давайте подивимося на структурну формулу води. Молекула води має кутову форму. Подивіться, будь ласка, на ось цей малюнок. Атом гідрогену відносно атома оксигену утворює кут, що дорівнює сто чотири цілих сорок п'ять сотих градусів. Саме тому молекула води диполь. Та частинка молекули, де розташований гідроген, заряджений позитивно, а та частинка, де розташований оксиген, заряджений негативно. Кожна молекула води, як магніт, вона притягує до себе інші молекули та йони. За рахунок цього молекули води притягують одна до одного, і вони за рахунок цього утворюють водневий зв'язок. Давайте більш детально на нього подивимося. Ось, дивіться, негативно заряджена частинка однієї молекули води і позитивно заряджена частинка іншої молекули води, вони як притягуються одна до одної і з'єднуються, утворюючи, відповідно, водневий зв'язок. Саме наявність водневого зв'язку і особливості такої будови молекули води зумовлюють її аномальні фізичні властивості. Давайте їх розглянемо. При звичайних умовах ми всі бачили воду, це прозора рідина, яка не має ні запаху, ні смаку. Але ми повинні пам'ятати, що у <clears throat> чистому вигляді в природі води практично не існує. Її можна отримати в чистому вигляді, тобто відділити всі солі, які в ній є, за допомогою дистиляції. В тонкому, значить, якщо ми подивимося, в тонкому шарі вода, вона дійсно безбарвна, а при товщині більше двох метрів вона має блакитний відтінок. Що стосовно густини, то густина рідкої води, чому я наголошую, що рідкої води? Тому що ми пам'ятаємо із природознавства, що вода існує в трьох агрегатних станах – рідкому, твердому та газоподібному. От густина рідкої води, вона максимальна при чотирьох градусах Цельсія і дорівнює один грам на сантиметр кубічний. На відміну від інших речовин, тверда вода, а що являється твердою водою? Це лід, так? Вона легша за рідку воду. Густина льоду при нуль градусів становить нуль цілих дев'яносто два грами на сантиметр кубічний. Саме тому, за рахунок того, що густина льоду менша за густину рідкої води, айсберги вони плавають по поверхні океану. А прісноводні водойми, вони взимку не промерзають до самого дна. І організми, які живуть в них, вони виживають під час сильних морозів. Давайте подивимося на температуру плавлення води. Температура плавлення води дорівнює нуль градусів Цельсія, а температура кипіння сто градусів Цельсія. Це аномально високі значення для речовини з такою малою молекулярною масою. Вода здатна утворювати при замерзанні сніжинки різної форми. Ось подивіться, яка краса. З усіх рідких і твердих речовин у води найвища теплоємність. Тобто, що це означає? Вона повільно нагрівається і так само повільно охолоджується. Завдяки такій властивості вона впливає на клімат Землі, згладжуючи коливання температури. Тобто моря і океани накопичують тепло в теплу пору, а в холодну пору вони, вона охолоджується, тобто звільняє цю теплоту. У води високі значення теплоти плавлення і пароутворення. І пароутворення. Тому процеси танення льоду і снігу, випаровування води відбуваються поступово і призводять до повільної зміни сезонів року – зими, весни, літа та осені. На сьогодні у мене все. Дякую вам за увагу. На наступному уроці поговоримо про розчинність.